Слава Ісусу Христу! Один із, одна із нас, служіння, яке ми будемо сьогодні другої частини нашого зібрання звершувати, називається хліболомання. І ми будемо бачити якраз і перед нами накритий стіл, де ми знаємо, що є хліб, є вино. І от будемо ламати хліб, і це символ єдності. От я хотів би, що от перед тим, як ми зараз зачитаємо текст, який буде знову нам нагадувати про хліболомання, подумали, чому саме ламається хліб. Якщо він символ єдності, то в нас, в загальному таке міркування, що єдність – це те, коли не ламається, не розділюється. Ми будемо ламати, розділювати шматки. Це одне питання, яке я хотів би, щоб воно нас ніби побудило глибше подумати про хліболомання, про які уроки або які істини Бог хоче, щоб ми розпізнавали, коли будемо бачити, що хліб ламається. З другої сторони, хочу, щоб ми подивились, що по правді ми можемо сказати, що найбільший приклад незламності – це Ісус Христос. З великої букви, кого ми можемо сказати, гляньте, оце незламний, якого не зламали, це Ісус Христос. І от сьогодні якраз хочу, щоб оці дві думки ми ніби об'єднали, побачили в якійсь мірі, можливо, парадокс, але ми ламаємо того, хто незламний. І Він заповідав нам це робити. І наслідувати, щоб і ми були незламні, но ламались. От я хотів би, щоб ми про це подумали. 1 Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. І оцей уривок про хліболомання, про причастя, про вечерю Господню. Ми знаємо різні назви, якраз з різних сторін вони углибляють нас, нашу думку про те, що Бог в Ісусі Христі зробив для нашого спасіння. Давайте зачитаємо. Павло це пише до церкви в Коринтян і каже: «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус цієї ночі, коли був виданий, узяв хліб». І якраз ми теж будемо брати хліб, бачити хліб. І, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». І в першу чергу ми розуміємо, що це заповідь Божа, що це таємниця, і ми маємо робити, буквально, як і завжди, звершуємо, ламати хліб. Але якраз сьогодні я хотів би, щоб ми ще глибше побачили, це не тільки про це, це і про наказ, що деякі речі ми маємо ламати в собі.
Так само і в чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, це спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їсть цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господній. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлись, бо якби ми самих себе судили, оцінку самі собі давали на основі Божого Слова, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Тому, брати мої, як сходитесь їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб ви не сходились на осуд, а про решту я дам розпорядження, коли прийду. Давайте ще раз згадаємо, це апостол Павло пише до коринтян. І коли ми читаємо весь контекст, мається на увазі післання до коринтян, ми бачимо, що там були розділення, зокрема і коли звершували хліболомання. Ще раз, апостол Павло дізнався, йому вже написали і сказали, що в нас є багато і духовних дарів, і віра, і жертовність. І от на 13 розділі ми багато що знаємо, що от коринтяни мали як благословіння від Бога. Але що вони мали ще? Розділення між собою. Партії, різні групіровки. І це жорстко сказано, але для того, щоб ми контраст побачили, церква, яка має бути єдина в Христі, вона розділена. І ключовий момент, приходячи на хліболомання, де є якраз символ і акт єдності, і там проявляють моменти, які є розділення. І апостол Павло це по-особливому говорить для коринтян, якраз беручи суть, зміст хліболомання, що говорить, до чого ми покликані, і, зокрема, згадуючи заповідь Господню. Я от хочу, щоб ми ці речі зауважили, тому що сьогодні теж Бог хоче, щоб ми звершували заповідь Господню і були учасниками Господнього таємного, те, що Він звершив для нас своєю смертю, ми це звіщали, ми це проголошували і були учасниками, як ми прочитали, гідними. Но звершуючи це, яким чином ми можемо? Пам'ятаючи, для чого це зроблено і як це зроблено. Ще раз, як це зроблено і для чого. І от перше, що ми бачимо, як це зроблено, агнець незламний.
Це дуже важливо. Ісуса не зламали. І тут ми говоримо про духовну незламність. Фізично Він був ломаний, його бичували і прибили на хрест, і сили ворожі, вони що? Раділи. Ми перемогли, ми зламали Ісуса, ми зламали Божий задум. Но ми якраз знаємо, Божий задум був, щоб померти за людей, щоб Ісус і помер, і місія Його в цьому і заключалась. І незламність, вона виразилась, що так і Ісус ішов, прийняв рішення, пам'ятаєте, це Гефсиманія, хай буде воля не моя, а твоя, він молився до Отця Небесного. Він так і не зламався під тиском різних хвилювань, процесів, випробувань. Він не зламався, но був вірний волі отцівській. Якщо так сьогодні ширше скажемо, вірний Божому Слові, Божим принципам, Божій місії, які Бог дав для свого Сина тут на землі звершити. Тепер, ми маємо це наслідувати чи ні? Ми маємо бути незламними чи ні? І в чому наша незламність? Що дуже цікаво, навіть символічно, так само написано, що кістки Ісуса не були зламані, побиті. І це було і пророчество, і це було підтверджено, коли євангелисти це пишуть, вони якраз звертають увагу, що не побили. Пам'ятаєте, коли провіряли, чи помер, то просто пробили йому коп'єм тіло, но не побили, як іншим кісткам. Для чого? Щоб ствердилось Писання, яке було як пророчество. І це є теж символізм, що Ісуса кістки не були зломані. Внутрішньо, духовно Ісус незламний. І сьогодні питання до мене, чи я, Толік, незламний? В Писанні Божого Слова, у місії, яку Бог мені дає, в цінностях, які Бог мені пропонує. Тепер, з другої сторони, Ісус ламається. Ісуса ламають, і ми сьогодні теж будемо хліб ламати як символ і знак того, що Ісус пострадав за нас, помер за нас, щоб ми були єдині в ньому. Тут питання до мене і до вас. Я ламаюсь. І в більшості ламання, особливо коли ми кажемо, о, вона ламається, ми якийсь такий відтінок нехороший говоримо про це. Але от в контексті духовності ламатись – це свій егоїзм відкидати. Ми всі люди егоїстичні, ми всі люди маємо своє его, бо це наша гріховна природа. Якраз приходячи до Бога, Бог каже, ламайся. Для чого? Щоб бути єдиним, щоб приймати один одного, щоб мати єдність, щоб спільно служити, щоб спільно досягати Божі цілі. Але ми не хочемо ламатися. Ми не хочемо наслідувати Ісуса, який прийшов ради нас і ламається, страждає, щоб ми мали у Бозі спасіння, щоб ми в Бозі мали єдність. Тому сьогодні, ламаючи хліб, приймаючи, питання стоїть, я гідно сприймаю, участвую І що це означає гідно? Якщо я не ламаюсь в егоїстичності, в досягнення людських сердець, сприйнятті один одного, я гідно приймаю? Це не риторичне питання, це питання, яке ми кажемо прямо в лоб. Якщо я так і тримаю за свою егоїстичність, так і не вміщаю когось, так і не люблю когось, про що і написано для коринтян. Да, ви служите Богу, да, ви щось робите, но ви так і не приймаєте один одного. Елементарне, приходите на хліболомання і не можете почекати декого. Або накидаєте собі більше. Це ми говоримо про коринтян. Сьогодні на свої неламання. Але сьогодні питання, чому ти не ламаєшся? Чому ти не хочеш наслідувати Ісуса Христа, який незламний в духовних істинах, в духовних цінностях, у місії, яку Бог дає, і ламається, щоб досягати нас на спасіння і для Бога. Тому сьогодні питання, коли я участвую в хліболоманні, я гідно участвую, я точно незламний, я точно наслідую Ісуса Христа в Божих принципах, у Божому Слові. Чи я напроти тут ламаюсь? А там, де треба ламатись, я не ламаюсь. Я хотів би, щоб оці роздуми, вони не просто нас осудили, а якраз як Біблія нам і вчить, і якраз і це післання апостола Павла, воно є навіть не для того, щоб застереження, а як це, пам'ятаєте, якраз написано в іншому вже тексті, як дзеркало, яке ми приходимо, і ми можемо дивитись і поправляти. Якщо щось не так, виправляти. І це те дзеркало, яке виправляє нас. І сьогодні, і в цілому якраз ми закликаємо, і щоб і проповіді були більш для такого якогось такого перегляду свого стану. А вже ж ми набагато це раніше чуємо, зокрема пастор об'являє, що в нас і середа особливий день, і поста, і молитви, щоб ще більше ми занурювались в оце дослідження себе, як апостол Павло каже, вникай в Слово і в себе, в себе і в Слово, і перебувай в цьому постійно. Але особливо кульмінація – це сьогодні, це коли ми будемо звершувати хліболомання. Сьогодні особливо такий, знаєте, момент, щоб углибитись, наслідувати Ісуса Христа, наслідувати і дякувати за цю велику цінність, яку Він зробив, що Він незламний. І по правді, кого з великої букви треба писати, нагадувати і прославляти, це Ісуса, який не зламався. І Він сьогодні для мене, особливо, особливо в цьому часі, коли так багато ми бачимо цих речей незламних, незламних пунктів, незламних героїв і тому подібне. І це теж має підбодряти нас в якійсь мірі, що це цінність є. Но ще в більшій мірі ми маємо доходити, усвідомлювати, но є найбільша цінність – це в Ісусі Христі. Це приклад Ісуса, який незламний у Божій волі, в Божій місії.
і який ламається, щоб досягати нас, щоб спасати нас, щоб об'єднувати нас. Для того, щоб ламатись, треба смирення. Для того, щоб бути незламним, особливо в своїй егоїстичності, треба просто бути людиною егоїстичною. От якою ти є, от такою треба бути. Всі ми, люди, маємо гріховну природу і егоїстичність. Тому не ламатись, принциповим бути в своїх речах, не вміщати, доказувати інше. Це просто треба залишатись таким самим, як є. Да, у нас є пісні, які я є, такі приходжу, але якраз біблійна логіка каже, чудо стається, коли я приходжу такий, як є, но торкаючись з Божою благодаттю, з Божою істиною, з Божою волею, я, як Ісус Христос, кажу, хай буде воля Твоя. Господи, те, що Ти вчиш, те, що Твоя є наука, хай буде практика моя. І от коли це відбувається, оце і є смирення, оце і є дорога смирення. І Ісус показав нам дорогу смиріння. Він смирив себе, смиривши аж до смерті хресної. І сьогодні я кого наслідую? Якщо я ціную жертву Ісуса Христа, якщо я усвідомлюю, що Божа воля і торжество Божої благодаті здійснюється, коли я смиряюсь, бо так і написано, смиренний Бог дає благодать, то якраз приступаючись до рішень, до бажань, я що? Ламаюсь, я смиряю свою гордість, егоїстичність і приймаю рішення і направляю свої дії, слова по Божому Слові, щоб бути смиренним. Тому сьогодні особливо я хотів би, щоб в якійсь мірі ми заглибились і подумали, я на дорозі смиріння. Я свідомо приймаю рішення смирятись, тобто упокорятись згідно Божого Слова, налаштовуватись згідно Божого Слова. Чи я більш як ситуація покаже? Ну, як більш ситуативно вийде, ніби краще на мою логіку, на мій розум. Ну, чи розумію я, що коли я так роблю, це якраз ознака гордості, зарозумілості, і знову ж це в якійсь мірі ізоляція від Божої благодаті. Бог же хоче, щоб благодать Божа зливалась, зокрема на церкву Господню. Но вона відбувається, коли ми смиряємось, коли ми поступаємо по Божому Слові. Тому крок, який допомагає нам наслідувати Ісуса, мати єдність між собою, служити один одному і переживати благодать Божу, це крок і дорога смирення, покора перед Божим Словом, довіра Божому Слові.
Це те, що ми бачимо в Ісусі Христі. Довірився Богу, прийняв волю батьківську, отцівську в своє життя, на місію свого земного життя. Це те, що ми маємо наслідувати. Це те, про що хочеться, щоб ми по-особливому і бачили, і дякували за Ісуса, що це звершено для нашого спасіння, но і для нашого наслідування. Тому ще раз я хочу, щоб ми пороздумували, ніби завершуючи наші роздуми на цю тему, сьогодні ламаємо того, хто є незламний. Що це означає для мене? Чи я теж можу бути ламаємим, щоб стати незламним, но в очах Божих? Коли Бог дивиться на мене, Він бачить Толік незламний в моїх істинах, в моєму слові. Він досягає мої цілі. Він прийняв рішення жити по моєму слові, досягати моєї місії, і він незламний. Но він ламається, він змінює позиції, рішення, егоїстичність, удаляє, смиряється, щоб досягати людські серця, щоб бути єдиним в Христі. Це те питання, яке я хотів би, щоб було, як я назвав на початку, як прямо в лоб, що ми прийняли рішення. І як Бог пропонує, давай наслідуй Ісуса Христа, давай йди по дорозі смиріння, і ти будеш в моїй волі, і ти будеш благословений, і ти будеш переживати благодать мою все більше і більше, і нарід, і всі, хто навколо тебе, і з тобою. Тому хай Бог благословить, допоможе, особливо сьогоднішній день, день роздумів, день спомену, день хліболомання, що ми пішли в якійсь мірі ще глибше в роздуми про ламання, про незламність і про особисте. Наскільки я ламаюсь в тому, що Бог закликає мене, і наскільки я незламний в духовних цінностях і істинах, які Бог мені хоче, щоб я тримався їх, був вірний до кінця, готовий був навіть на смерть, но не зламатись. Хай Бог в цьому нам поможе. Амінь.